Привіт, я Маша! Вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні поділюсь рецептом свого улюбленого сніданку. Це найсмачніший вівсяний млинець. Дуже корисна та проста страва, яку можна приготувати за декілька хвилин. Я б його їла тричі на день, тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Для початку заливаємо журавлину кип'ятком, щоб стала м'якою. Далі у чашу блендера відправляємо очищене від шкірки яблуко, одне яйце, вівсянку, краще брати плющену, розпушувач, дрібку солі, молоко, корицю та всипаємо половину чайної ложки стевії. Я використовую ось таку, один до одного. Все перебиваємо до однорідної консистенції. Розігріту сковорідку змащуємо олією та вливаємо суміш. На повільному вогні готуємо приблизно п'ять хвилин під кришкою. Покажу свій метод, як перевернути вівсяний млинець на другу сторону, але для цього верх має бути трохи приготовленим, щоб не прилипнув до миски. Тримаємо ще дві хвилини. Тим часом готуємо соус. До йогурту додаємо журавлину, воду з неї зливаємо, половину чайної ложки стевії, перемішуємо та поливаємо ще гарячий млинець. Обов'язково гарячий. Ось що у нас вийшло. Вівсяний млинець – це універсальна страва, яку легко адаптувати під свої вподобання. Діліться рецептами своїх улюблених сніданків. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!